Херсонці у пастці – сьогоднішня тема «Точки кипіння». Я Тетяна Висоцька. Вітаю, чекаю ваших коментарів. Одразу хочу подякувати, що відгукнулися, багато подивилися попереднє відео, воно також було про Херсон, але ситуація погіршилася. Тож, зараз розкажу усе по порядку. Субота, близько вісімнадцятої години, росіяни скинули на Херсон дві керовані авіабомби. Пошкоджено міст до мікрорайону Корабел, кілька будинків та багатоповерхівку. Даних про постраждалих немає. Це було перше повідомлення про приліт двох кабів на міст на Корабельний район. Тут я маю пояснити для нехерсонців. Херсон загалом весь перебуває на одному правому березі. Це не як Дніпро місто розкидане на два береги, але є одне але. І це але називається Корабельний район, а точніше для всіх херсонців, моїх земляків, це район Острів, тому що цей район на острові, він там просто знаходиться. І до нього є міст через річку Кошову, якраз це і є єдине сполучення взагалі-то з материком. Тобто нині, щоб ви розуміли, у цій пастці після приліту кабів перебуває майже дві тисячі людей. Це, це що? Як тепер з цим бути? Чи є алгоритм, як вийти тепер з цієї ситуації? То я розкажу вам зараз, що відбувалося далі. Через пошкодження мосту досить швидко відреагувала обласна влада і почала закликати людей евакуюватися. Нагадую, міст пошкоджено. На той момент, на суботу, на вечір, ще не було достеменно зрозуміло, наскільки він пошкоджений, чи можна туди переїздити. Хоча і до цього люди, які пересувалися з острова на острів, розповідають просто земляки, летіли просто як кулі, тому що, звісно, якщо там дрони постійно все контролюють, одразу хочу сказати, що, наприклад, за минулий тиждень нарахували, що було тисяча шістсот дронів лише на Херсонщину спущено. Із них дуже багато наші все-таки збили, але тим не менше, тисяча шістсот. Тож, на той момент ще не було зрозуміло, що, як, але вже було зрозуміло, що все одно люди вже там в облозі, це кільце, воно стискається. Тож тоді вже почала говорити влада про те, що ускладнено логістику, через це складно буде завести продовольство. Потім пізніше додалося, що понівечено газогін, тож Деякий час мікрорайон буде без блакитного палива. Детальніше, як виїхати, розкажуть фахівці обласного контакт-центру. Нібито комунікація, дають номери телефонів. Наші військові контролюють ситуацію. Ця фраза дуже добре і вчасно сказана, тому що е, на наступний день вже з'явилися результати, то все-таки е, як можна виїхати, е, де тут участь обласної влади і взагалі, що відбувається, то де ж той алгоритм, чи був він опрацьований? Адже, в принципі, для кожного херсонця це був не секрет, що найбільший ризик оцей міст після Антонівського, який облетів весь світ. Цей, звісно, він менший, але мова про життя тисяча вісімсот людей. Із них три десятки – це діти. І також майже дві сотні маломобільних людей. От у мене, до речі, питання з маломобільними. Є алгоритм? Як ви їх будете пішки виносити? Чому я зараз про пішки говорю? Тому що далі з'явилися заклики людям виходити пішки, тому що автобуси туди доїхати не можуть. Можете вийти через залізничний міст, також звучало. Хочу нагадати, що це все відбувається під постійним контролем російських дронів. Ви можете уявити собі рівень цього жаху? Евакуація з мікрорайону Корабел триває, було заявлено уже на п'ятницю станом на сімнадцяту нуль нуль. Вивезли, сказали, вісімдесят чотири людини, це я про офіційні дані, серед них чотирнадцятеро дітей, деякі мешканці досі відмовляються виїжджати. Ну так, звісно, про це і була мова в моєму попередньому відео, тому що у людей немає грошей зняти потім собі орендувати житло і жити за якісь кошти, яких у них нема. Не забезпечено соціальне житло для маломобільних, пенсіонерів. Оці дві тисячі людей, вони зараз змушені будуть або шукати терміново родичів, або десь шукати якихось добрих людей, які можуть їх прихистити. Розумієте? Вони ж там не з доброї волі сиділи, ці дві тисячі людей. І після цього вже понеслося. Журналісти почали писати, що е, люди виходять хто куди. Е, вчора була обіцянка від влади, що людей будуть зустрічати працівники ем ве а, це е, Міська військова адміністрація допомагати, немає нікого, цитую. Можливо, вони на іншій локації, гірко іронізують люди, не знаю поки. Потім також всі передавали собі своїм знайомим телефони, треба виїжджати, треба відстоювати своє життя. Така фраза мене вразила. Потім почали жалітися також колеги, що знають дуже багато випадків, коли поліція не виїздить на місця прильотів. Кажуть, ми не приїдемо. Цікаво, правда? Також була дуже така потужна і просто ІПСО за п'ятницю. Люди почали розганяти по соцмережах. Уявіть, оце стан напруги, каби, дрони, безсилля. Влада телефони залишає, але на цьому і все. Або каже, виходьте пішки, ми вас зустрінемо біля мосту, а потім ми вас можемо довести на вокзал, а потім вже знову самі, самі, самі. Куди? І при цьому люди, звісно, мають розуміти, що оця фраза «військові все контролюють», вона дійсно під собою щось має. Це я до того, що понеслася ІПСО про те, що бачили там Д Р Г у річковому порту, це правий берег, це не острів, але це біля води, з десяток чоловік. Уявіть таку фразу просто закинути в таку напружену ситуацію. Але, дякувати Богові, це і не підтвердилося, і потім спростували. Але, як кажуть мої колеги, такого бардаку все одно в Херсоні давно не було, хіба що за окупації. Це я цитую зараз. Але тоді херсонці хоча б розуміли, що місто окуповане і вони належать самі собі. А тут вже два місяці, як херсонці в шоці, бо влада руйнує те, що відновлювали після окупації. І взагалі дуже часто і херсонці дуже гірко закидають це, і також журналісти, колеги постійно про це згадують, що херсонська влада взагалі-то вона не перебуває в самому Херсоні, і про підрив мосту, а це, нагадаю, сталося о вісімнадцятій годині, дізналися в іншому місті, я б так сказала. Тож, сьогодні Цитата від начальника, заступника начальника Херсонської О В А пан Толоконніков зазначив, що ударами по мосту орки намагаються ускладнити логістику для наших військових. Вони хочуть перебити нібито сполучення для того, щоб не підвозили боєприпаси. Наші сили працюють на лівому березі з дальніх рубежів острова, тож логічно, що росіяни намагаються зруйнувати логістику, але цим вони тільки ускладнюють ситуацію для себе, бо раніше наші військові неактивно діяли в цих районах через присутність цивільних. А якщо людей там не буде, працювати стане набагато простіше, певен пан Толоконніков. Це час покаже, але спочатку треба якось звідти людей вивести. І, і ще раз нагадаю, дві сотні маломобільних. Ви бачили відео з дірками міст. То що будемо робити, панове? Я дуже прошу всіх небайдужих говорити, писати про Херсон. Це дуже важливо. Я прекрасно розумію, що дуже страждають і Запоріжжя, і Сумщина, і Харківщина, але кожен на своїй ділянці має нагадувати і владі, і активізувати процеси, і просто підтримувати одне одного. Я, як сама херсонка, звісно, говорю про те, що знаю, і про те, кого знаю. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і також не мовчіть. Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька.